Комплект акумуляторних садових ножиць від Makita у нас два в одному, тобто один мотор і дві насадки. Одна насадка – це кущоріз, інша насадка – це ножнички для трави. Плюс функціонал може бути розширений за рахунок підключення деяких аксесуарів, то потім розкажу. В комплекті, бачимо наш DUM сто одинадцять S Y X, у нас входить зарядний пристрій стандартний і вісімнадцять вольт, півтора ампер години акумулятор. Цього достатньо для ножичок, для кущів, для трави, по часу роботи досить довго можна працювати. От тому у нас ось такий цікавий ящик. На ящичку бачимо, що у нас ширина ножа для трави сто десять міліметрів, ножа для кущів двісті міліметрів довжина і дві з половиною тисячі ходів на хвилину. І корисний момент, що у нас не треба інструменту для того, щоб поміняти одну насадку на іншу. Це важливо. Тепер відкриваємо. Тут нас зустрічає ножик. Ножик навіть з невеликою кількістю змазки, оливи, технічна документація, акумулятор, те, що я казав, ось вісімнадцять вольт, півтори ампер години, зарядний пристрій, так, і самі ножнички. Так, все, коробочка пуста, відкладаю в сторону. Так, все, що було в коробочці, ось зараз перед вами. Нагадую, ножнички, акумулятор, зарядка, ніж для кущів, захист для ножа для трави, ніж для трави вже одразу одітий на самі ножиці, ну, кришка для акумулятора теж таке. От, тому виглядають вони ось так. Додатково позаду можна прикріпити спеціальну лопатку, яка буде регулювати вам висоту трави. Буде, відповідно, висота трави п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять міліметрів. Це може бути корисно, тому що ви лопатку поставили на газон і ведете собі. Тому в цьому плані додатковий функціонал може бути розширений. Також бачимо, є деякі отвори для того, щоб можна було підключити подовжувач ручку і працювати на прямій спині. Трошки пізніше покажу. Ну, от, ну і по дизайну ось показую. Ергономіка класна, пластик якісний від Makita, все прорезинено. Є щиточок для того, щоб у вас пальці не залізли в ножі, ні для трави, ні в цей нож, цей страшніший, ніж той, що для трави. От, тому це все діло продумано. Зверху є індикація перевантаження, тобто якщо щось у вас там чи заклинить, чи залізе якась товста гілка, вам ножнички про це підкажуть. Перекручу ще з цієї, з цієї сторони. Підказки по заміні ножа. Так, нагадування, яка у нас модель, але наліпкою заліпили вісімнадцять вольт, дві тисячі п'ятсот обертів на хвилину. Все, більш нічого такого немає. Далі нагадаю, що в комплекті у нас іде додатковий ніж. Виглядає він ось так. Можна, до речі, замовити і окремо, якщо у вас до цього були ножнички Makita, от такі ножи можна докупити. От виглядає він ось так. В комплекті ще є он трошки запас е- оливи.
Після роботи обов'язково що один, що інший ніж промити, висушити і змастити, тому що якщо залишається сок від трави, від кущів, дерев і так далі, то він просто далі працює як клей. Буде заклинювання і буде мигатіти лампочка, тому будьте готові, якщо не помили, то будуть проблемки. Якщо ви доглядаєте за інструментом, працює все дуже довго і дуже впевнено. От по заміні ножа, як бачите, є підказка. Перший пункт: нам треба натиснути ось цю частину і провернути кришку захисну. За годинниковою стрілкою, якщо дивимось, закручує, закривається, проти відкривається. Двома руками все робиться швидко. Так, відкладаю. От у нас ножик для трави знімається. Механізм виглядає ось так. Так. Там ще спереду є захист, щоб у нас не лізла трава кущі всередину. Але навіть якщо залізе, тут нічого страшного не відбудеться. Далі залишається оці проставочки подати вперед. Ось вийшла у нас різьба. Е, заправити механізм в ніж і закрутити. Єдине, що не зрозумів жарту, написано, що не треба ніяких інструментів, а з іншої сторони треба плоска викрутка для того, щоб затиснути тут ножик. Її, на жаль, в комплекті я не знайшов, тому, та я не пам'ятаю, що вона хоч колись була, тому майте на увазі, якщо треба буде замінити вам ножик, то треба мати плоску викрутку. Не знаю, чого написано toolless, без інструментів, але по факту, можливо, вручну можна щось закрутити, але все-таки краще зафіксувати інструментом. Сильно затягувати не треба. І, до речі, приємний момент, бачите, посадкові місця зроблені металеві вставки. От, це важливо, тому що якщо будете міняти один ніж на інший, то метал буде жити довго, пластик довго не прослужить. Тому цей момент в Makita вирішений. От, далі ну, будемо вважати, що ми поміняли нож кущів для, ну, ніж для трави. Ось, вставили ножик, притиснули пластину і провернули. Все. Ніж зафіксований, як бачите, одягається ніж для трави взагалі моментально. Можливо, виробник і вказав, що без інструменту, от, але це малось на увазі, що це цей ножик для трави. Тут дійсно міняється без інструменту. Але ні наш ніж для кущів, який також цікавий, він, на жаль, одягається за рахунок плоскої викрутки. Шліци перед вами. Так, давайте ще подивимось технічну документацію, що там пишеться. Ось наша моделька DUM сто одинадцять. У нас вказано, що ширина різання для трави ніж сто десять міліметрів, для е, ніж для кущів чомусь не вказали, але є код, от ножиць пила для живоплоту і ножиці для трави перед вами. Так, розмір і вага, вага невеличка, з акумулятором півторашка, дуже маневрений, дуже легкий інструмент.
Так, є нагадування про підключення системи пі ді сі нуль один, але з таким величезним акумулятором тут два дні можна буде ходити по газону різати. Не знаю, чи воно комусь буде треба. Так, інструкції, рекомендації, індикація акумулятора, зборка, розборка, процес описаний, це важливо. А, є посилання на малюнки, малюнки, значить, у нас будуть... Ага, на початку інструкції все, все чудово. Значить, дивимось, у нас тут з картинками, з посиланнями на картинку в описі вказані всі нюанси по роботі, про заміні ножа, по обслуговуванню і так далі. Тому картинки є, опис на українській мові є, рекомендації по роботі є, тому, я думаю, вже користуватись можна буде дуже впевнено такими ножничками фактично одразу. Як я вже сказав, є додаткові аксесуари. В даному випадку це спеціальна така ручка-подовжувач для того, щоб можна було працювати ножничками, не рачки, а на прямій спині. От, фіксується, затискається на ножицях. Підходить до всіх моделей ножиць Makita, неважливо професійні, побутові, дванадцять вольт, вісімнадцять вольт, абсолютно до всіх підходить. Одягли ножнички, також можна одягти ще один додатковий аксесуар, таку лопатку знизу і контролювати висоту трави для того, щоб, ну, ще полегшити собі роботу. Після цього у нас натиснута кнопка запобіжника, у нас є доступ до пускової клавіші, тут нам нічого включати не треба. Ми переміщаємось на іншу частину нашої, нашого подовжувача. Він абсолютно симетричний, тобто може працювати і лівша, і правша. Знімаємо запобіжник, відповідно передається зусилля туди на ножнички і пускаємо. Все, як чуєте, все прекрасно, все чудово. Причому кут задається ручки цей від такого до такого, тому можна кудись і під лавочку залізти, і кудись повище, понижче і так далі. Тому в цьому плані по ергономіці продумано дуже добре і сумісність повністю закриває весь модельний ряд Makita. Тому зверніть увагу, ось один аксесуар, є ще ножнички, які їздять на лижах, а не катаються на колесах. Є оця лопатка, що я сказав, є лопатка для підбору кущів і так далі. Тому досить цікаві речі, все це у нас на сайті є. Контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок або самі, або по телефону і розкажемо, покажемо, продамо. Будете отримувати задоволення від роботи і викликати заздрість у сусідів. Ось такі були у нас цікаві ножнички, два в одному. Нагадаю, що і для трави, і для кущів двадцятисантиметровий ніж. Тому штука класна, професійна. Є ще модель DUM шістсот чотири, там буде більший захват, трошки більша потужність, але ці також заслуговують увагу, особливо їх купувати цікаво тим, у кого вже є акумулятор ел екс ті. От, якщо ви плануєте використовувати з іншим інструментом. Якщо вам треба тільки ножнички і тільки е, ніж для кущів, то є ще модель сто десять. Там буде побутовий варіант, на трошки іншому типу акумуляторів і значно дешевший, разів півтора точно. Але якщо хочете професійний, то ось, будь ласка, варіант для вас. Тому якщо хочете придбати саме цю модель чи отримати консультацію по іншим, то, будь ласка, контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок, розкажемо, покажемо і продамо. От на цьому поки все. Дякую за увагу.